Ань, ти що? Сьогодні у ролі лікаря? А ти хто? Інтерн? Щось у мами тиск впав трошки. Сьогодні 7 жовтня, і ми з чоловіком їдемо зараз в пологовий. Так як у мене щось з тиском неясно. Ну, почуваю себе я поганенько, голова дуже сильно крутиться. Взагалі я не пам'ятаю, чи в мене коли-небудь такий стан був. То він зараз побіг в аптеку за цим гінекологічним набором для огляду на всякий випадок. А так я лікарці подзвонила, вона сказала приїхати, послухають серцебиття. Бо в мене на одній руці, щоб ви розуміли, один тиск, на другій руці другий. Якщо в мене норма там 110 на 80, 120 там на 80-70, то одна рука показує 110, 100, 105, щось там 70, ніби нічого, а друга рука показує 105 було на 50, ну зараз на 60, але повторюсь, що почуваюся я недобре, тому ми вирішили поїхати, щоб там подивитися, як обстановка. Взяли на всякий випадок всі речі необхідні, думаю, а раптом скажуть, все, лишайтесь там чи ще щось. Думаю, най буде. Розібрався?
Що там розібрав?
Не знаю. Гарна сонячна погода, якраз спонукає родити сьогодні. <laughs> Було б непогано, правда?
100%. Якраз. Родильна погода.
Ну, а що? Ми вже на місці.
Вже в службовому ліфті.
В службовому ліфті. Давай.
Який щось здригається.
Ти що, боїшся?
Ліфтів?
Серцебиття послухали, все нормально. Потім пішла ще до лікарки, на кріслі мене подивились, сказали, вже є 3 сантиметри відкриття, але поки що ніякі таблетки мені не будуть призначати там від цього мого головокружіння, щоб вони десь не тормознули цю всю діяльність. Каже, можливо, буквально ще 6 годин і у вас вже почнуться потуги. Хочете, лишайтесь, хочете, поїдьте додому, відпочиньте. Якщо там будете дуже хвилюватися, чи там стан погіршиться, можете на ніч приїхати, переночувати. Або зранку, наприклад, якщо в мене стан не зміниться. От, так що, боже, я вже так чекаю, щоб це швидше все відбулося, бо я вже не маю сил. Так що поки що їдемо додому. Плюс вона каже, я ж вас подивилася, можливо, щось там трошки пришвидшиться процес. Я кажу, та дай Бог.
От, бо живіт же 3 дні ниє, ти коли не можеш ступити ні кроку. А вона все ніяк не вилазить, ну. Їду і отак тримаю лосіни, знаєте, бо щось мені так тисне. І саме цікаве, що ми стоїмо в заторі раз, в великому заторі. Плюс у мене ниє живіт, і я кажу, це буде дуже кумедно, якщо ми зараз ще трошки півдороги проїдемо, прийдеться вертатись назад, або приїдемо додому і почнуться пологи.
Та не прийдеться.
Ну, ти там знаєш, спеціаліст.
Я все знаю. Я впевнений, що буде вночі.
Ага, та дай Бог, вночі я не проти. Я наколупала там на собі.
Ти не йдеш, ти котишся.
Хочу, да. А я зайшла на приймальню, каже, ой, щось я так лягає, тепер вже велике буде. <laughs> Кажу, дай Бог. Але ні, поки що вертаємося додому. Ну що, Аня, мама, походу, їде за Софійкою?
Зараз я тебе знімаю. Зараз зачекай, поки знімай, знімай. Ну що, їдеш в лікарню?
Їду, доця. Все, везу вам сестричку. Владислава, ти мене що, проважаєш?
Допомагаю тобі.
Ой, все. Так. Чекати маму. Давай 5. О, сильніше.
Це ліс, давай. Раз, два.
О, Владислав, 5.
Мамі. 5.
Мама.
Бути чемним.
Давай тобі. Раз, два.
Все, ми поїхали.
Так, давай.
Так, мама. Наче готово.
Слухатись бабусю, ти зрозуміла?
Ну. Ну що, ми знову вирушаємо. У мене вже кожних 3-4 хвилини є схватка.
Я думав, ти скажеш 3-4 роки.
Знаєте, трошечки так вже жим-жим, <laughs> як Рома каже. Дочка мені побажала, щоб у мене не болів живіт. Так що, не без того, але може зараз встигнемо епідуралку зробити. Та й буде нормально. Небо яке гарне. Все, вирушаємо. Відкрий двері, дивися, чоловік не хоче впускати машину. Знаєте, я все так боялась, щоб їхати в пологовий і застрягнути в заторі. Ну, сьогодні рухаємося, ніби так дорога непогана. Плюс ми виїхали швидше спеціально. Перейми відчуваються, але поки що так і є. Там 3-4 хвилини, по 40 секунд вони у мене.
Тебе прям тут цей live репортаж.
Ну, це що він компікає?
Пікнув подякував, що не пропустив.
А, подякую. Чути, ще машини пропускаємо, нормально? <laughs> Але я думаю, що в таких випадках то можна користуватись, не знаю, якимись там послугами поліції чи що, супроводження, бо так я не знаю, як їхати. Навіть ті аварійки, ну що ти, який рух.
Ой, бо з малими, як я їхала в пологовий, це було вночі, траса була чиста, і ми залетіли за 7 хвилин, а зараз вже їдемо, не знаю скільки. Вже 15 точно їдемо. Ну, приймальне відділення, ми на місці.
Знаєте, відчувається різниця, коли ти йдеш народжувати втретє, а коли вперше. Ти вже знаєш, що тебе очікує, хоча легке хвилювання, звісно, є, тому що це пологи, ніколи не знаєш, як вони пройдуть. Але такого, як страху величезного, у мене вже не було, як з першими і навіть другими пологами. Тому весь процес проходив на позитиві.
І так, ми вже в пологовій залі. Яка краса. Дивіться, все в бежевих тонах, як я люблю, бачите, сумочки, все.
Підбирали під Навіть телевізор синій включив.
<laughs> Підбирали під мене. А тут такі штуки, знаєте, як для м'ясників. <laughs> Ой, Боже.
Іду сумкою теліпаю, довольна, сьогодні буде розпаковка.
Я вже в своєму наряді. Схваточки відчуваються, але терпимо поки. Маю гарний настрій. Посміялася на приймальні з жіночками. Побажали мені легких пологів. Так що хай воно так буде. Що тут за пляма так? З головою бився чи що? На чилі, на розслабоні.
Готово?
А що ж, варіантів нема. У мене просто різко підтікли води і все. Буквально за хвилин 10 різниця, і в мене вже сильні схватки вже болить. Терплю. Скоро мають прийти мені вколоти епідуралку. Покажи її, вона не розуміє. Дивись, доця. Бачиш, я вже лежу. Так, не дуже, доця, клас.
How do you feel? Very feel чи не very feel?
I'm feel. <laughs> Very feel. І зробили епідуралку, мені стало дуже добре. Води відійшли. Я лежу, кайфую, обираю одяг. Який дат?
Ну, кайфуй, кайфуй.
21:41. Що, я встигну за 2 години? Чи буде 8?
Встигнеш?
Встигну. Боже, як добре після епідуралки, такий кайф. Що я в нірвані, да? Чи як там говорять? О, Боже, добре. Ютубчик, розслабляюча музичка. Я під кайфом. Приглушене світло, романтика. Клас. Ой. Я хочу голову підняти, ти уявляєш?
Угу.
Ми справилися. Справилися.
Справились, молодці. Та вже такий досвід чуєш третій раз.
Ну, все одно було страшно. Мене так трусило, зараз попустило. Видно від епідуралки. Хіба ноги зараз дуже ватні. Я не стараюся тут трошки рухати, щоб вони швидше чувства прийшли. Ой, добре.
Ноги взагалі не можу підняти. Зараз. Я гріюся. Мене дуже довго морозило. Тепер лежу, чекаю, коли ноги прийдуть до тями, <laughs> я зможу на них пересуватися. На мене такий жор напав. Хомячу печеньку. Добре, що з собою взяла. Знала, знала, що буду голодна. Ой. Але я довольна.